Всім привіт! Сьогодні у мене вдома грузинська кухня, хінкалі. І я запрошую вас. Це в мене перша партія, наступна готовиться. Подивіться, які хінкалі. Які вони смачні, ароматні, соковиті. Якщо ви хочете їх приготувати, подивіться відео. Ну що, перш за все, швиденько замішуємо тісто. Я взяла чотири стакани борошна, просіяла на сито, додаю і такий же самий стакан холодної-холодної води. Сіль в стаканчик, ну, щоб вона розійшлася. Але зараз сіль така дрібна, що вона дуже-дуже швидко розтає. Так, зараз таку трішки тут так. Ніяких яєць, нічого. Е, можна додати трішки десь столову ложку олії, це для того, щоб тісто було таке більш еластичне. Замішується тісто швидко, трішечки неначе буде вам важко, тому що густеньке воно, але нічого. Сказати, якщо ви вимішуєте таке густе тісто, і ось вам ну дуже тяжко, ви не можете його вимісити, воно таке, неначе забите, що все, плаче все, нічого. Берете ложку столову дві водички і просто наливаєте на стіл, і потім це тісто починаєте збирати. Воно буде у вас вологе, але у вас у мисці було ще борошно, ви його сюди додаєте, і все. І отаке тісто у вас гарне виходить. Ще буквально пару хвилин. Дивіться, як воно відрізняється від того, що в нас було. Воно ще не зовсім однорідне, але воно полеже годинку і буде те, що потрібно. Але вже легко воно вимішується. Я думаю, ви зрозуміли. Прямо сюди наливаєте. От сьогодні я взяла дві столові ложки. І там трошки, трішки солі залишилося, то вона сюди вся пішла, та сіль. І тісто в мене замісилося. Можете навіть отак відкрити тісто, отак. І сюди хоп, вилили. І починаєте, і чомусь не подумала вам це показати. І починаєте перемішувати, воно тут таке мокреньке у вас буде. І з мисочки досипаєте, що у вас залишилося, і все. Це як секрет, тому що ви можете місити, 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 місити різне борошно, а нічого не виходить. То ви скажете, та ні, це все неправильно. У, немає жодної ситуації і нема правила, що оце отак і у вас вийде сто процентів. Ні, це тісто. Ми самі не знаємо, що зараз одне робимо, а через хвилину не знаємо, що будемо робити. Вірно? Вірно.
Так, я ще переганяю. Вже нічого не потрібно, не борошно, воно вже все однорідне. Отаке тісто. Нехай, якщо воно там трішечки розходиться, ще це не страшно. Так, викладаю сюди, прикриваю серветочкою і в холодне місце на одну годинку. Зараз таке тісто, дивіться, ух, таке тверденьке, воно от тверденьке і ще, як я кажу, ну, ще не зовсім однорідне. Отаке. Продовжуємо. У мене пів кілограма фаршу, тут яловичо свинячий. Ви берете, яке вам подобається, баранина надзвичайно підходить. п'ятсот грамів, дві цибулини, десь чотириста грамів, три зубочки часнику і зелені. Зелені багато, але в мене зелень буде сьогодні сушена, тому що ще немає свіжої. Потім додаєте сюди хмелі сунелі, чорний перець, коріандр, що ви бажаєте, зіру. За спеціями це ваше бажання. Зараз я потрібнюю цибульку і додаю до м'яса. Так, ну що, цибуля тут. Додаю солі, ну поки що, мабуть, чайну ложку. Там за смаком будемо дивитися. Чорний мелений перець додаю. Взагалі, хінкалі добре, коли вже ви їсте, тоді присипати чорним меленим перцем. Петрушка, кінзу можете додати, що у вас є. Ну, в мене сухе. Тому так, додам трішки хмелі сунелі, хоч воно і, як кажуть, не стоїть трішки опери, але нехай це не пельмені. Тут повинно, щоб був оцей, знаєте, як кажуть, колоритний такий смак. Це коріандр. Паприку не буду додавати. І зараз отак гарно це все вимішую до однорідності. Поки що води я не додаю. Відразу беріть таку широку посуду, тому що я взяла замале. Додала ще трішки солі і е, такого, знаєте, гостренького перчику додам, тому що грузинські страви, вони такі трішки гостренькі. І додаю сюди зараз холодної водички, тому що я бачу, що фарш загустий. п'ятдесят, і потім іще, не поспішайте. Фарш не повинен бути такий, як на чебуреки. На чебуреках ми прямо фарш не викладаємо, а намазуємо. А тут він повинен триматися е, купи, але щоб він був соковитий. Бачите, п'ятдесят мілілітрів холодної води нічого не дали. Додаю ще. Ой, коли додаєте воду, ви прямо відчуваєте, у вас така, знаєте, структура е, м'якенька стає. Зараз я додам трішки ще кефіру. Те, що вам подобається. Ну, де та волога, яка була прямо текло? Дивіться, вже немає, бачите? Все, досить цього. Ще, мабуть, трішки чорного перчику. Прикриваю зараз кришечкою чи плівочкою і в холодному місці залишаю цей фарш. Нехай всі спеції, цибулька, м'яско, сіль, нехай вони між собою подружаться. Бачите, отакий.
Ось я перевертаю руку, не відразу падає, тобто не такий, як вода. Так, годинка пройшла, і давайте подивимося, яке в нас тісто. Воно, звичайно, не підійшло, тому що тут у нас нічого такого нема, що воно підходило. Зараз ми його вимісимо. Отак, перемісіть трішки, щоб воно більш однорідніше стало. Отака красота. Така красота, так. Розкатала, сформувала, прикрию трішки серветочкою, щоб вони так не завітрювалися. І зараз я всі ці заготівочки розкатаю, щоб вони в мене вже були готові. Також складаю, складаю все це на тканину, щоб вони не прилипали. Так, дивіться, аж блистить тісто. Зараз трішки ще. Ну, потім, уже, коли ми будемо формувати, ми будемо підкатувати. Так, готово. Отака товщина десь два міліметри. Отаке гарне тісто. Я ж поки що викладаю все це на тканинку і продовжую розкатувати всі оці заготівочки. Так само. Все розкатала дуже швидко, без проблем. Плівочкою прикрила. Тепер беру фарш, беру тарілочку, зараз зрозумієте, можете без тарілочки. Це для того, щоб отак краще. Вона у мене, звичайно, дуже велика, але нічого. Отак. Викладаю сюди, перемішую швиденько фарш. Так, і по гарній такій ложці викладаю фарш, дивіться, і починаю зліплювати. двадцять складочок повинно бути, але скільки ви зробите. І кінчик отак підрівнюю. Оп. Все. Отака хінкалінка готова. Викладаю знову таки на рушничок і прикриваючи плівочкою чи, чи полотенечком. Це поки що в сторону. Бачите, трішки як поки полежало, як збіглося. Трішки підкатайте. Ой. І поїхали далі. Трішки фаршу залишилось, не розрахувала. Ось поки в мене вода ще кипить, я прикрила плівочкою і прикрила рушничком. Дивіться, які в нас красапунчики. Звичайно, що я, я люблю, щоб оце тісто було тоненьке. Ну, середнє, тому що якщо дуже тонко, воно буде рватися. Пічка закипіла. Зараз присолюю. Десь така гарна столова ложка солі. І відправляємо туди наші хінкалі. От.
І мисочку, куди ви будете їх вибирати, вершкового масла на дно, і прямо отак і будемо ставити. Вони насип'ю не сипляться. Я підготувала топлене масло так на низ. Що, готово? Здорові, два з'їси і наїсися. Отак я й хотіла. Отак вибираєте і ставите їх, вони ще більш приплюснуті стануть. Я ось тарілочку взяла. І дивіться, прямо порційно подавайте для компанії на стіл. Зверху присипаємо меленим перцем. Ну що, отака краса вийшла. І ми з вами швиденько зараз скуштуємо. Береться хінкалінка отак на тарілочку, перевертається отак, отак, отак. І кусається. М-м-м. Дивіться, дивіться, тече. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. М. Старайтеся так і не перевертати, дуже гаряче, щоб не витікав оцей сок. Ви подивіться, які соковиті. А. Руками. Руками їмо. Дуже смачне м'ясо, сок, тісто тоненьке, а тут товстеньке. Оцей хвостик не доїдаємо. Чесно кажучи, я раніше його їла, а коли побувала в Грузії, мені сказали, цього їсти не потрібно. Так що, будь ласка, ви бачили, все я приготувала дуже швидко, але це так смачно. І вибачте, я закінчую відео, тому що я хочу скоріше. Зараз свою сім'ю буду на обід кликати, але хочу я швиденько доїсти оцей гарний хінкалічик. Хінкалічик, Аллин хінкалічик. Діліться відео в соцмережах, ставте лайки, пишіть вподобайки, пишіть свої рецепти, як ви готуєте. Я готую так, можливо, це й невірно, не знаю. Але я так методом тику, як кажуть, зробила і готую. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтесь, тому що апетиту нагнала, а не пригощаю. Пригощайтесь, будь ласка, беріть, беріть.